Купувати квартиру з ремонтом чи без – плюси та мінуси таких рішень. Купівля житла – це завжди вибір між комфортом під ключ або реалізацією власних ідей та бажань. Що краще саме для вас? Без ремонту дешевше на старті, але сам ремонт потягне, одразу рахуйте правильно, це десь плюс тридцять-сорок відсотків від вартості купівлі вашого житла. Купуючи квартиру з ремонтом, ви одразу можете заїхати в неї і жити. Або якщо це була інвестиція, ви її здасте в оренду одразу, і ця інвестиція почне на вас працювати. Такий варіант нерухомості буде дорожчий, ніж е, варіант без ремонту. Тому, якщо ви хочете швидко заселитися або інвестувати, то краще обирайте варіант вже з готовим ремонтом на сьогоднішній день. Але якщо ви все ж бажаєте контролю якості і втілення власних бажань, тоді беріть однозначно квартиру без ремонту. Агентство нерухомості White House з радістю підбере для вас вже готові реальні варіанти по класним цінам. Тому звертайтесь за усіма деталями в Директ або телефонуйте нам.